В мальовничому куточку міста Конотоп 26 листопада 1992 року розпочав свою діяльність дошкільний навчальний заклад № 4 «Сонечко», який побудував та відкрив завод «Авіакон». Заклад, який розрахований на 210 дітей, гостинно відчинив двері для 12 вікових груп. Зараз функціонує 10 вікових груп, 2 групи раннього віку, 5 дошкільних, 3 логопедичні, 1 інклюзивна група. В дошкільному закладі працює 27 професійно обізнаних творчих педагогічних працівника, які всю свою любов, душевне тепло, знання віддають дітям. Загалом колектив налічує 57 чоловік. За 30 років педагоги підготували до школи більше 2000 випускників. З 1997 року очолює заклад педагог Шатохіна Надія Миколаївна, відмінник освіти України з багаторічним стажем педагогічної діяльності, заслужений працівник освіти України, переможець обласного конкурсу «Золоте серце» та мудрий наставник. Сьогодні це сучасний заклад, приміщення в якому яскраві, красиві, із різноманітними іграшками та розвивальними іграми. В ньому створені всі умови для повноцінного виховання і розвитку дітей. Крім груп загального розвитку, в закладі організована робота логопедичних груп, де вчителі-логопеди працюють над виправленням вад мовлення дітей. З березня 2014 року в закладі працювала група компенсуючого типу для дітей зі складними порушеннями розвитку, де робота була спрямована на корекцію з урахуванням індивідуальних можливостей кожної дитини. З 2021 року працює інклюзивна група для дітей з особливими освітніми потребами. В дошкільному навчальному закладі проводиться систематична робота з музичного та фізичного виховання. Для цього зали обладнані всім необхідним традиційним та нетрадиційним обладнанням. Для малят створені кімната-музей іграшки, кімната безпеки, кімната книги, кімната народознавства. Діти спілкуються з природою. Для цього створена студія з екологічного виховання та дослідницька лабораторія, де вони пізнають світ. Творчою групою педагогів була розроблена авторська парціальна програма «Паросток» з екологічного виховання, удосконалена і перейменована в «Сонячну стежину». Дошкільний навчальний заклад № 4 «Сонечка» атестований з високим рівнем освітньої діяльності. В 2008 році педагогічний колектив прийняв участь в обласному конкурсі «Імідж ДНЗ» і отримав друге місце серед дошкільних закладів області в номінації «Найкращий міський дошкільний навчальний заклад». В 2011 році педагоги обмінювалися досвідом з освітянами Черкащини, з дошкільниками з міста Ромни та Охтирка.
У 2012 році педагоги закладу прийняли участь у всеукраїнському науково-методичному семінарі «Інноваційні технології в дошкільній освіті. Розвиток дитячої обдарованості та креативності. Місто Київ». У 2012 році приймали делегацію по обміну досвідом з міста побратима Мездри. В 2013 році заклад потрапив до 10 найкращих садочків України по облаштуванню та дизайнерському оформленні ігрових майданчиків та надрукований у книзі «Прогулянка дитячими садками світу». В 2014 році на базі дошкільного закладу проходив обласний семінар з ОБЖ. З 2015 року Сумським обласним інститутом післядипломної освіти вивчався передовий педагогічний досвід Тетяни Федоренко на тему «Організація пошуково-дослідницької діяльності з дітьми дошкільного віку в ДНЗ». Колектив закладу приймав участь у лайв-конкурсі інтернет-порталу рейтингу освітніх закладів та отримав перемогу у 5 номінаціях. 2022 – створення відеофільму про брунбол та участь у методичному параднику «Базовий компонент дошкільної освіти. Особливості впровадження». Маємо в дитсадку власні традиції. Щороку випускники висаджують зелені насадження. Наше подвір'я прикрашають алеї випускника, шанованого гостя, бузкова алея, калиновий гай, стежина лаванди, ірисів та лілій, розарій. Вражає також площа території закладу – 1,3 гектари, яка гарно озеленена працівниками. Це ігрові майданчики для кожної вікової групи, метеорологічний, народознавчий з криницею, куточок лісу, екологічна стежина, фруктовий сад, дослідницькі ділянки. Також здійснюється наступність між школами і закладами дошкільної освіти. Для впровадження базового компоненту дошкільної освіти в закладі працюють різноманітні гуртки для творчого розвитку дошкільнят. В дошкільному навчальному закладі «Сонечко» виховують нове покоління малюків, готових до стрімких змін і викликів світу. Ми пишаємось нашими випускниками, радіємо їхнім досягненням. Керівник та колектив закладу нагороджений почесними відзнаками, грамотами, подяками, дипломами. Досвід педагогічної роботи друкується на сторінках фахових журналів України, збірках та в матеріалах до семінарів та конференцій. Педагоги підвищують свій фаховий рівень, відвідуючи вебінари та семінари, отримують відповідні сертифікати. Ми працюємо злагоджено заради досягнення найвищої мети – розвитку творчої особистості дитини, виховання гідного громадянина України. Нам сьогодні 30 років. Ми пишаємося своїм садочком, своїми досягненнями. Попереду у нас ще багато мрій, очікувань та ідей, які ми будемо втілювати в життя. Всі разом крокуємо впевнено до перемоги.